Триває вісімсот сорок п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок сімнадцятого червня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот двадцять сім тисяч триста дев'яносто військових, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім танків, п'ятнадцять тисяч двісті вісімдесят сім бойових броньованих машин, тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять сім артилерійських систем, одну тисячу сто чотири реактивні системи вогню, вісімсот п'ятдесят три засоби П П О, триста п'ятдесят дев'ять літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч сто шістдесят сім безпілотників оперативного тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто одну одиницю автомобільної техніки та дві тисячі триста тридцять сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.